Тренінг «JobStart. Секрети успішного працевлаштування» безкоштовно провели для жителів та гостей Івано-Франківська. Як створити резюме, презентувати себе, проходити співбесіду та долати страхи при працевлаштуванні. Всьому цьому тут навчає вимушена переселенка із Северодонецька, психологиня Марина Лисенко.
Для того, щоб подолати страх, треба його визначити. Так? Коли ти визначаєш свій страх, тобто він вже не такий страшний. Ви його вже визначили і вже тепер розумієте, як з ним боротися. І там навички цих дуже багато, це дуже багато технік. Ми будемо, да, робити як співбесіди, як рольову гру, так само ми будемо на публіку робити саме презентацію. Тобто зараз, да, в такій атмосфері, да, наприклад, у нас буде, якщо 20 людей, да, людина зможе трохи така більше от, і уютна трошки, да, це буде атмосфера, і трохи все рівно людина буде нервувати, але от зараз в такій атмосфері вона буде пробувати долати якраз от з нами, да, з нашою підтримкою оці страхи для того, щоб потім було вже легше.
Дізнатись секрети успішного працевлаштування вирішив і киянин Олександр. В Івано-Франківську хлопець живе майже рік і вже тривалий час, каже, в пошуках роботи.
Навчався на психолога, тренер кешлоу, багато в різних напрямках розвивався, проте на зараз шукаю роботу і не можу ніяк знайти. Вже створив резюме таке величезне, здоровезне, проте немає результату. Можливо, щось не так з резюме. І в цілому тому я тут, для того, щоб зрозуміти, як ефективно показати свої кращі сторони, для того, щоб таки працевлаштуватися.
Ініціаторкою навчального тренінгу є школярка Катерина Лисенко. На початку повномасштабної війни дівчина переїхала сюди із Северодонецька, що на Луганщині. Каже, ідею виношувала уже дуже давно.
І лекція, ну, трохи щось, і практична частина буде дуже багато, групова робота, щоб люди між собою познайомилися, щоб внутрішньо переміщені познайомилися з місцевими мешканцями, щоб вони інтегрувалися в громаду краще. І тому що дуже багато, якщо у людей немає роботи, у них немає постійного кола спілкування, і через це вони почуваються ніяково в громаді.
Підтримала ідею Катерини й 13-річна Христина з Івано-Франківська. Відтак разом дівчата пройшли шлях до її реалізації.
Тому що я знаю, що в нашому місті дуже багато внутрішньопереміщених осіб, і таких тренінгів майже не проводиться. А люди шукають роботу, не мають на що жити і не можуть знайти роботу.
Над розробкою ідеї дівчата працювали близько місяця під час курсу з проектної діяльності. Його проводила для молоді й дорослих Івано-Франківська обласна організація «Молода просвіта».
Дівчата вже прийшли з готовою ідеєю, вони вже остаточно знали на початках, що вони хочуть проводити тренінг, тільки вони не знали, як це оформити, і ми їм допомогли сформулювати проблематику, кошторис, оформити це. І в кінцевому результаті в них вийшов дійсно якісний проєкт, який варто було підтримати. І наша організація в рамках проєкту «Емпатія, підтримка, інтеграція», який ми зараз реалізовуємо за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, надала їм підтримку. Це орієнтовний бюджет фінансування склав 35 тисяч гривень.
За цю суму школярки організували дводенний тренінг одразу для 20 осіб. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».